Вітаю вас, друзі! Середа, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко, ще, знаєте, під впливом прес-конференції президента України, а також під впливом наших громадян, наших так званих політиків і наших так званих журналістів. Вчора було це все по-гарячому, сьогодні зараз трохи ми знову помаленечку обговоримо, що там було, також гарячі новини. А ввечері ми стрім у нас, запрошую на стрім, там буде розмова і розповідь про те, що залишилось за кадром, що залишилось, що не ввійшло в прес-конференцію. Так що приходьте, приводьте друзів, будемо розмовляти. А зараз з такої новини цікавої, дуже, дуже, дуже цікавої новини, друзі. Верховний суд штату Колорадо ухвалив рішення, що позбавляє Дональда Трампа балотуватись на пост глави держави. Ну, ми щось цього хотіли. Хотіли, по-перше, ми щось це очікували, але ось воно прийшло. Будемо дивитися, як буде все це розвертатись. Сполучені Штати, там теж дуже цікава вся ця юридична система. Подивимося, а чого? Чого ухвалив цей суд? Ухвалив суд через участь екс-президента Сполучених Штатів у подіях 6 січня 2021 року. Пам'ятаєте Капітолій? Пам'ятаєте, як його штурмом взяли? Пам'ятаєте ну, всю цю систему? І ці події 21 року, 6 січня, було визнано заколотом. Судом було визнано заколотом. І на цей заколот поширюється пункт 3 поправки 14 до Конституції США, яким людям забороняється обіймати будь-які виборні посади тим, хто брав участь в цих заколотах. От кого довели, що вони брали, їм забороняється. А на той момент президент Трамп був визнаний майже організатором цього заколоту. Так що подивимося, ще це рішення буде, скоріше всього, воно може, але воно буде оскаржено в Верховному суді США. Подивимося на результати. Подивимося, що буде. Ну і тепер давайте про це ще, мабуть, будемо сьогодні говорити цілий день, і не тільки ми про прес-конференцію президента, а я взагалі думаю, що про це будуть говорити, висмикувати, видьоргувати, обсасувати, обсмактувати цілий тиждень. Але я хочу трохи про інше. Я хочу про реакцію наших так званих журналістів, так званих робітників ЗМІ, так званих робітників інформаційних і про наших колишніх політиків. Це все я хочу дуже швидко, 3-5 хвилин зайняти. Так от у мене відверта, друзі, депресія від наших журналістів, від наших, я не знаю, як їх називати, джинсовиків, я не знаю, хто вони такі взагалі.
Я не знаю. Від наших рабів, які задають питання, вони більше ніхто. Я взагалі-то ніколи не був про них високої думки, і мене також за це б'ють і ругають, хто ти такий, та ти взагалі там хлоп з села, а це люди з освітою. Та яка у них освіта? За гроші папи, мами, там більшість була молодих людей, да? Які за гроші папи, мами щось позакінчили, тепер роблять все також за гроші по заказу. Як взагалі казав, там, де гроші, там немає правди. Ось немає там правди. Якщо ти звідкиля взяв гроші, та й правду вже ніколи не скажеш. Якщо тобі хтось заплатив гроші за питання, ти вже не запитаєш те, що тебе хвилює. Ти становишся амебою. Ти виконуєш все за гроші. Такі наші журналісти. Те, що я вчора побачив, ну, остаточно знищило всі надії, всі мої мрії, всі мої бажання, що у нас щось є і щось буде. Є, був Ткач, і начебто шановний там журналіст, чи хто він розслідувач. Але що він питав? От послухайте, що він питав. По-перше, він все заплутав, переплутав, йому не цікаво. Да? От були іноземні журналісти і були наші журналісти. Да? Іноземних журналістів цікавить, ми держава, яка воює з Російською Федерацією, з ядерною державою, яка воює з другою армією світу, яка 2 роки втрачає своїх дітей, людей, міста, ну що страшне відбувається, яка держава і лідер держави, який, знаєте, навколо себе цементував світ, цементує світ, який є світовим політиком. І у наших питання, а коли ви поставите, ну там же не було, правда, прізвищ, а типу, а коли ви Іру Геращенко поставите в уряд? А коли ви там Петра Порошенка поставите президент? А що у вас з Безуглою? Слухайте, іноземці питають про озброєння, про домовленості, про те, хто як виконує їх, про те, як тримаємося, про наші наміри і наші можливості. Іноземці питають про те, яке життя економічне. Наших цікавить Петя, Ваня, Коля, Саша. Слухайте, на це було соромно дивитися. Я все далі і далі кажу, я журналіст. І багато таких дядьків і жінок, вони журналісти, вони справжні. І слухайте їх. А оту мерзоту, оті дзеркало тижня, це щось незрозуміле. Ну, переслухайте ще раз, можливо, я помиляюсь, да?
А ще у нас є колишні, які ще ж казав, що Петро Порошенко почав розігравати своїх. Він же ж бачить, що всі чекають прес-конференцію. Що робити? Що робити? Його вже 3 години там всі чекають прес-конференцію, ніхто Петю не... Петю всі забыли. І тут Петя дає команду на п'ятий канал, і п'ятий канал врубається со всією мощью і починає. Єдиний політик, до якого зростає довіра українців, це Петро Олексійович Порошенко. Все? Все? Я от просто далі навіть не хочу нічого говорити. Він дав толчок своїм підданим, дав цілувальщикам рук і також сів чекати прес-конференцію. Да? І ось почалась прес-конференція. Він її дивився. І він в цей час дзвонив Ірі, дзвонив Льоші, дзвонив іншим своїм там. І вони не знали, що робити. Розумієте? Президент чітко, ясно, зрозуміло відповідав на будь-які питання, навіть на ті, що питання звучали з унітазу нашої колишньої влади, де сиділи ці задавальщики. Вони сиділи в унітазу, їм туди, вибачте за це, ось хтось мене теж сварить, але я не бачу іншого. Так от пішли. Сразу пішла фігня. Він почав дзвонити їм, і ось сразу пішли писати, сразу пішли писати. Коли президент сказав, що у нього команда 5 людей, і ці 5 людей воюють з Російською Федерацією на чолі нашої держави і на чолі нашої армії, він мільйон разів сказав, що тільки народ, тільки воїни, без них ми нічого, але організація повинна бути. І ось ці 5 людей займаються озброєнням, займаються амуніцією, займаються гуманітаркою, займаються санкціями, займаються підняттям нашого рейтингу, займаються коаліціями для боротьби. Всім займаються, розумієте, всім. Він сказав, це 5 людей. І тут Іра виходить, Іра тривога і каже, язва, язва, і як це у них виходить? Д'Артаньяни 5 мушкетерів, білі плащі, а всі інші в говні. Да, Іра, ти в говні, тільки не в своєму говні, а в говні, ну, ти розумієш, в чийому говні. Ти в говні, і це правда. Друга, Софія Федіна или Федина, тільки народила, не знаю кого, сина чи дочь, не знаю кого вона. І ось вона ще не прийшла в себе після всіх оцих наркотиків, вони ж там наркотики не голосують, да? Канабіс медичний, вони такі наркотики приймають. Тобто вона ще в наркозалежності з помилками пише жесть, жесть по-українськи. Телеграм-канал Труха акредитували на прес-конференцію президента. Цензор не или не, і Бутусова, наприклад, не допустили.
Ну, по-перше, я ж говорю, в тумані, десь там помилок куча. А що цензор не і Бутусов — це різні речі, так? Ну, для Федини так. Для Федини так. І там от уже почали писати, там, вони можуть все, що завгодно, вони можуть написати: журналіста П'ятого каналу посадили в угол. Я не знаю, він був там чи я не бачу. А за Ганапольського можуть написати, к прикладу, а його обшукували з роздяганням до трусів. Ну, оце ж вони так, отак вони працюють. Отак вони працюють. Далі Льоха Гончаренко вибігає і кричить вчора: поліція відкрила кримінальне провадження через встановлення прослушки в мене вдома. Я взагалі, Льоха, ти що, вважаєш, що тебе можна слухати, чи тебе хтось слухає? Ти ось так зневажаєш і попускаєш всі наші правоохоронні органи. Та я впевнений, ніякий навіть от той лейтенант не згодиться тебе слухати, тому що, послухавши тебе півдня, людина стає такою ж ненормальною і такою ж дебільною, як і ти. Ну, блін. Ну, далі питання було про Безуглу. Президент чітко сказав, у мене немає часу на всі ці фейсбучні срачі. Сруться Залужний з Безугла, ну хай сруться. А мені потрібен результат. Кожного дня результат. Є план, є робота, результат. Є робота, результат. Є робота, результат. Тому, ну, такі питання, такі питання. І ось тут знову Іра вискакує. Типа, говорив начебто 2 години, все нормально, а в кінці сказав Валера і все, і все. Так, він називає його Валера, мабуть, іншого по іменам. А ви ні? Ви як кажете? Пане президенте! І всі в говні. Дякую вам, друзі. Я більше нічого не хочу розповідати. Президент просто показав, хто є хто. Ось дебіли, ось ненормальні, а ось варюги і ось злидні. Злидні, злидні я не маю на увазі того поняття, а просто вони злидні плиснявські. Ось і все. Дякую. До вечора, ввечері стрім. Прямий ефір. Україна переможе.